Виганяють демонів разом з людьми. Ну, це, скажімо так, брудне служіння. Це брудна робота, яка неприємна. Не всіх церквах практикують таке служіння.
Тому що в церквах має бути все красиво. Входить дух перевернутого розуму, дух гомосексуалізму, як хочете називайте, так, що в нього можуть бути зустрічі навіть з інопланетянами, він боїться комусь розказати. Відьми, вони всі мають в собі нечистих духів. Диявол рано чи пізно вас знищить. І навіть якщо ви зараз заробляєте гроші, ви думаєте, що ви там керуєте цими духами, які роблять для вас цю закази, ваші замовлення. Хоч атеїсти думають, що вони, що нема диявола, а вони під ним просто ходять. Знаєш, що кудись, що щось вибухає, в тебе просто на підсвідомому рівні кудись тікати. І навіть зв'язок вирубається по телефону. От такі речі відбуваються. У мене може от просто зникнути Viber, Telegram.
Mm.
Ні один дух не вийшов з тої людини, яка не хоче. Це вже не нам вирішувати, Бог їм суддя.